Я пропоную розпочати із чергового рейду на півострів Крим. З того, що відомо, деталей не так багато, але в українській розвідці повідомляють, що правда така операція була. Був жорстокий бій, каже Андрій Юсов. Багато втрат понесли росіяни. Ми понесли також, але, кажуть, вони не співмірні із російськими. Ну і, власне, ми чули про те, що бійці, розтягнувши український стяг, сказали на півострові, що Крим буде або українським, або безлюдним. Власне, враховуючи, що це не перша подібна висадка і не перша операція, скажіть, що можна зрозуміти зараз про оборону півострова, пане Олександре?
Ну, фактично, то як вона і є. Вона з великою кількістю прогалин, тому що та кількість сил та засобів, яка сконцентрована у росіян на тимчасово окупованому півострові Крим, вона не дозволяє ефективно та пропорційно розподіляти цей ресурс для контролю усього узбережжя тимчасово окупованого півострова Крим. На сьогодні росіяни, вони вже не перше бачать, що в них західне узбережжя, воно має такий собі, називаємо так, прохідний двір. І тому вони можуть розпочати концентрацію, відповідно, якоїсь частини своїх сил та засобів саме по західному узбережжю. Але цікаве те, що коли Сили оборони України звільняють Запорізьку область і вийдуть до узбережжя Азовського моря, то тут виникає питання, а що робити з східним узбережжям у такому разі? Тобто Крим стає дуже таким невигідним плацдармом для росіян з питань диверсійної діяльності, і він є незахищеним. Бо нещодавно я робив аналіз того, яка кількість сухопутних підрозділів присутня в Криму.
Ви написали про це в Telegram-каналі своєму, пане Олександре, говорите про 11 тисяч військових.
Так, але цього критично не вистачає, щоб контролювати усе узбережжя. Критично не вистачає. Їм необхідно саме перетягати якусь частину з Запорізької або лівобережної Херсонської областей для того, щоб тримати оборону в Криму. Але якщо вони це зроблять, про що це говорить? Про те, що це буде значне зменшення оборонних можливостей в лівобережній Херсонщині або Запорізькій області.
Тобто, коли вони звідти будуть тікати до Криму, або там, можна назвати це іншим словом, не тікати, там передислоковувати туди війська, ви кажете про те, що їх може бути і понад 100 тисяч, але як швидко вони можуть збільшити таке своє угруповання для того, аби боронити Крим?
А це можливо тільки у тому разі, якщо вони цілком залишать материковий південь України. Але мені здається, що саме їх втеча, вона буде відбуватися поступово. У них є відповідні рубежі, на які вони можуть відходити, і це не буде масово одночасно з усього материкового півдня. Але навіть за такої умови, допоки в них там зараз не накопичено цих 100 тисяч, коли вони повністю ще не втекли з материкового півдня, саме Крим може бути тією болючою темою, називаємо це так, або болючою точкою, на яку можна тиснути і навіть змушувати росіян діяти так, як вигідно нам.